Коломияни найкраще танцюють східні танці. Колектив «Лілея» повернувся із Хмельницького. Там дівчата змагалися на всеукраїнському фестивалі. Танцівниці здобули нагороди як у індивідуальних номерах, так і в загальних виступах. Деталі від Марини Максимів.
Вже 7 років усі бажаючі мають можливість займатися у Коломийському спортивному клубі «Лілея». З року в рік танцюристи підвищують свій рівень, переходячи з класу в клас. Колектив «Лілея» – неодноразовий учасник українських, республіканських і міжнародних змагань. 20 квітня танцюристи брали участь у фестивалі східного танцю у Хмельницькому. Танець «Халіджі» підкорив суддів. Дівчата посіли перше місце. Окрім загального номеру, кожна учасниця колективу «Лілея» виступала з індивідуальною програмою. Отримали медалі і за сольні номери. Олена Філатова, тренер клубу спортивного танцю «Лілея», радіє за своїх підопічних. Та водночас каже, нагороди – це не найголовніше.
Це не результат, щоб привести якусь медаль. Результат в тому, що діти розвиваються, їздять, спілкуються з іншими дітьми і хочуть цим займатися надалі. Результати можуть погіршуватись, покращуватись, але від того, як діти до цього відносяться, що їм це дуже подобається, що танець стає частиною їхнього життя, це найкращий результат.
Белі-данс, бальні та східні танці – це складно, розповідає Олена Філатова. Та дітей це не лякає.
Ми розтягаємося, ну, там 20 півгодини, а потім танцюємо, все повторяємо.
Кожне заняття, кожен виступ дівчатка очікують з нетерпінням для того, щоб пережити найприємніші відчуття.
Радість. Відчуваю себе вільною, щаслива. Мені це все подобалось. Задоволення.
Рідні учнів клубу спортивного танцю «Лілея» розповідають, дякуючи тренеру та хорошому психологу Олені Філатовій, у колективі діти вчаться не тільки танцювати.
Діти так виховуються, такі, знаєте, повазі один до одного. Навіть коли тепер ми були на змаганнях, діти отримали в нас всі медалі. Наскільки діти, розумієте, були не то, що зависть, не було зависті, а навпаки таке, знаєте, дуже діти радувалися. От, наприклад, моя внучка зайняла перше місце по імпровізації, діти так її привітали щиро, і так всіх дітей. Розумієте, у нас така обстановка просто дружня в колективі. І я дуже довольна, що ми займаємося, власне, в клубі «Лілея».
В середині червня учасники клубу спортивного танцю «Лілея» поїдуть до Калуша. Там коломийські дівчата братимуть участь у флешмобі. На заході спробують встановити національний рекорд з масового виконання східного танцю.